Сила розуму й добра заради людства. В Івано-Франківську відбувся міжнародний фестиваль освітніх інновацій. Він об'єднав юних винахідників із різних навчальних закладів України та світу. Учасники презентували свої STEM-проєкти у п'яти номінаціях: природничі науки, технології, інженерія, мистецтво та математика. Свою розробку представили й учні Перегінського ліцею номер один. Школярі дослідили вплив шуму на концентрацію уваги учнів та презентували самостійно зібраний шумомір.
Як ми можемо бачити, ця шкала світиться різними кольорами. Що це означає? Зелений колір – це повністю низький рівень шуму, жовтий – це вже трохи вищий, а червоний – це високий рівень шуму. Наш шумомір реагує на будь-які рівні звуку, високий, низький, він одразу реагує, і червоним засвічується, коли рівень вже йде трошки небезпечний, якщо так можна сказати. Також отут, як ви можете бачити, тут у нас децибели. Так, ось трошки демонстрації.
Володимир Костюк на фестивалі презентував розумний годинник для лікарень. Над його розробкою хлопець працював близько місяця. Каже, такий пристрій дозволить медикам безперервно стежити за рівнем кисню, артеріальним тиском та пульсом у пацієнтів.
Це розумний годинник для лікарень, створений для того, щоб допомагати пацієнтам та в загальному лікарням, медсестрам більш скоротити свій робочий час. І буде це більш ефективно, оскільки зараз є дуже різка проблема у тому, що не швидко діагностовується інсульт, інфаркт через те, що заміри пульсу, кисню, тиску вимірюються там кожних чотири-п'ять годин. А за допомогою нашого годинника вони будуть вимірюватися круглодобово і зразу переправлятися у центральний комп'ютер лікарні, і через те це вирішить дуже багато лікарняних проблем.
STEM-досвід у галузі освіти продемонстрували майже сто п'ятдесят команд з України та десяти країн світу.
Майже сто п'ятдесят команд з усієї України і більше як десяти країн світу. Три будуть брати очно, це буде наша делегація з Чехії, і з Ірландії вперше, і з Америки, а також на зв'язку буде і Литва, і Латвія, і Франція, і Хорватія, Польща, можливо, навіть Грузія, Канада, тому Великобританія, Уельс, наша географія STEM-фестивалю розширюється, це означає, що ми на правильному шляху. Дуже багато нових робіт, вдвічі більше, ніж минулого року.
До слова, фестиваль провели до Всесвітнього дня науки, який щорічно відзначають десятого листопада. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.